Всіх вас вітаю, шановні глядачі нашого каналу. Ми з вами продовжимо далі вивчати і розуміти ситуацію, про яку ми кажемо. Питання, що саме відбувається на державних підприємствах? Яка ситуація з приватною формою власності? Чи знають про це депутати, яких було обрано для цього? Бо ці підприємства державної форми, приватної форми розташовані на території, де є громада. Та громада, яка вас обрала, депутатів. Ви розібрались в цьому питанні? Ви наголосили про це? Ви з'ясували, що ви запропонували, якщо там є якісь питання, а можливо і проблематика, як це вирішити? Бо це відноситься до місцевого самоврядування, до життєдіяльності. Бо там працюють люди, виборці, громада. І має в цьому бути розуміння у депутата, не тільки розповідати про комунальну власність у вигляді якихось моментів, пов'язаних з перевіркою діяльності, і то не до кінця вони ж перевіряють, не доводять все, як потрібно бути. Чи були порушені питання про необхідність проведення перевірок щодо діяльності розташованих на її території підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності? Мова йде про приватну форму власності, про державну, про комунальну. Депутати мають в всіх питаннях розбиратися, не зациклюватись тільки на комунальній сфері власності. Ні. Вони мають розібратися з усіма формами власності, які є на відповідній території, у вигляді підприємств, установ та організацій, їхньої діяльності, що там відбувається, яка ситуація. Також має розібратися депутат в діяльності виконавчих органів ради. Тобто, мова йде про управління, про департаменти, про відділи, тобто про ті структури, до яких звертаються виборці. З заявою, зі скаргою, з запитом, ходять на прийом до їхніх керівників. Ось в цих питаннях депутати розбирались, як ці виконавчі органи ради працюють, які вони здійснюють повноваження, які проблемні питання, можливо, є, як треба покращити роботу цих виконавчих органів ради. Та окремо ще прийняти на сесії ради основну програму, а ця програма має назву «Соціально-економічний та культурний розвиток». На жаль, в місті Суми такої програми немає. Починаючи з дев'яносто сьомого року по сьогоднішній час змінилась купа депутатів, прізвища різні були, в результаті такої програми немає. Вони всі щось розповідали і розповідають про якісь там свої заслуги перед громадою, про їхню якусь діяльність, а в результаті програми немає основної, по якій треба жити.
І, відповідно, ця програма має бути виконана на цій території для розвитку, бо вона має назву «Програма соціально-економічного та культурного розвитку». Немає програми, відповідно, немає розвитку. Мова також йде про інші цільові програми. І не просто інші цільові програми, а ті програми, які мають бути затверджені сесією і саме по всім пунктам глави другої Закону України про місцеве самоврядування. А цих пунктів більше двохсот штук. Якщо казати про другу главу Закону України про місцеве самоврядування, там більше двохсот повноважень. Окремо мають розуміти, які мають бути стратегічні плани на майбутнє відповідної території для впровадження розвитку та безпечного життя громади. Яка стратегія має бути? Для того, щоб відповісти на це питання, має бути зроблений аналіз за попередні роки, щоб дати визначення щодо стратегії, яким має бути ця стратегія і що треба врахувати при впровадженні відповідних моментів для того, щоб на території відбувався дійсно розвиток. І не просто розвиток, а ще й було безпечне життя для громади. Тобто стратегія – це першочергове завдання для того, щоб бачити в майбутньому, як буде жити територіальна громада разом з мешканцями. З урахуванням цієї програми соціально-економічного та культурного розвитку. А для цього треба зробити аналіз, в першу чергу, за попередні роки. Депутати ці питання піднімали, вони аналізували взагалі ситуацію за попередні періоди в різних питаннях, як соціального розвитку окремо, як економічного, як культурного, взагалі розвитку громади. Які були моменти, на які треба привертати свою увагу і, відповідно, робити аналітику в цих важливих моментах. Тобто, має бути у депутата відчуття, що він депутат. І йому треба в цьому розбиратись. Не тільки голосувати за розподіл бюджету і потім казати, що ми проголосували за бюджет і ми цей бюджет будемо виконувати. І не розповідати мешканцям про те, що ми на вашому окрузі вирішимо всі питання за рахунок місцевого бюджету у вигляді депутатських коштів, яких, до речі, не існує, а існують бюджетні кошти. Але їх треба використовувати з розумінням, з урахуванням всіх тих моментів щодо життя громади, щодо стратегії розвитку території, щодо планів соціально-економічного та культурного розвитку, щодо поняття такого, як розвитку в цілому.
Ось цими питаннями треба займатися депутатам. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали цей блок. Тому в наступному відео ми продовжимо далі казати про діяльність депутатів, про ці важливі моменти. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, до наступних зустрічей.